Більше 2 мільйонів мальків щороку випускають у Канівське та Київське водосховище. Так екологи відновлюють популяцію риб. Зокрема, підселяють щуку, товстолобика та коропа. Окрім того, повертають у Дніпро і червонокнижну стерлядь. На зариблення виділяє гроші держава, але цьогоріч долучилися і промислові рибалки. У рибгоспі пояснюють, щороку до сіток потрапляє близько 1500 тонн риби. Утім, стільки ж виловлюють і незаконно. Як відновлюють акваторію Київщини, дізнавалася Олена Махно.
На цьому підприємстві понад 40 років розводять рибу, віддають перевагу аборигенним видам – коропу, товстолобику, білому амуру та карасю. Адже на неї є і попит, і швидко росте. Утім, робота не з простих, задоволення не з дешевих, а процес тривалий. Тутешній господар розповідає, спочатку у ставок запускають личинку, її вирощують у спеціальних лабораторіях.
Это очень маленькая рыбка, полупрозрачная, имеющая форму рыбки, маленькой-маленькой рыбки.
Утім, виживає лише половина. За рік вони підростають до малька і набирають у вазі 30 грамів. Ще через рік молода риба важить майже півкіла.
Личинку мы подкармливаем кормами специальными, а вообще специфика нашего предприятия такова, особенность то, что наша рыба растет на естественных кормах. Здесь уникальная природа, уникальный состав воды.
Відтак через 3 роки риба набирає більше 2 кілограмів. Її вже можна вживати. У цьому господарстві виловлюють до 200 тонн товарної риби на рік. У межах області ця цифра усемеро більша. Губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк звітує: цьогоріч улов риби більше 1500 тонн. Показники галузі зросли майже на третину, адже в області активно поповнюють біоресурсні запаси водойм. Так цьогоріч фауну збагатили коропом, щукою та рослиноїдними видами. Уперше за останні 20 років у Дніпро запустили і червонокнижну стерлядь. Обидва водосховища залишилися без судака.
Ну, хотілося б мати в першу чергу породи тих риб, які цінні риби, які зникають. Це судак, це щука, це стерлядь, які в останні часи в Дніпрі або в Київському водосховищі вже практично не появлялись. І ми вже в цьому році, маючи можливість бюджету, обов'язково заплануємо в бюджеті виділення 1,5-2 мільйонів коштів для того, щоб вирощувати ось такі цінні породи.
Масовим зарибленням водойм опікується держава. Так, починаючи з 2009 року, уряд збільшив фінансування з 7 мільйонів до 54 мільйонів гривень.
Держава виділяє кошти із цієї кількості плати. Тобто це йде круговорот, кругообертання.
Бо ми виловлюємо, користувачі платять кошти за спеціальне використання водних біоресурсів, вони акумулюються і йдуть на зариблення.
Окремо на відновлення риби скидаються і промислові рибалки. Зокрема, восени вони витратили 130 тисяч гривень на коропа та товстолоба.
Є громадські організації, які навіть не йдуть, а біжуть попереду, вони, не оформляючи документів, намагаються здійснити вселення в ту чи іншу водойму.
Утім, у рибгоспі нині міскують над тим, як відновити популяцію у внутрішніх водоймах. На тепер більше тисячі здані в експлуатацію. З них лише 5 звітують про розведення та вилов риби. Решта залишаються в тіні.
Це орендодавці, це сторона по договору. Хлопці, ви не використовуєте за цільовим призначенням орендоване майно. Будьте, будь ласка, поверніть їх назад. Я віддам тому, хто піде, нормально оформить це все, ну, ці відносини з державою і буде легально по білому ловити цю рибу.
Окрім того, обіцяють і карати гривнею. Зокрема, за кожного виловленого карася доведеться сплатити 330 гривень, а червонокнижна риба потягне на всі 48 тисяч. Олена Махно, Іван Головач, П'ятий канал.